Об'являю е, наступного доповідача, це Моріс Бішефф, доктор філософії, президент Інституту світової культури Санта-Барбара, С Ш А. Його доповідь називається «На шляху до індивідуального та суспільного духовного піднесення в епоху Водолія». Перекладає Володимир Павлов. Будь ласка.
Так, зараз я включу відеозапис. Я читаю переклад.
Welcome, everyone. My name is Maurice Bisheff. I'm the now president of the Institute of World Culture here in Santa Barbara, California, dedicated to developing lifelong learning in pursuit of universal brotherhood.
Моріс Бішефф, я, доктор філософії, президент Інституту світової культури Санта-Барбара, США.
I want to thank the Kiev Forum for inviting me once again to expand on my thinking.
Доповідь на шляху до індивідуального суспільного духовного піднесення в епоху Водолія.
Uh, and we hope that we will have a very good discussion about spirituality, man, and society.
Одна з цілей Інституту світової культури – досліджувати творче використання духовних, розумових і матеріальних ресурсів планети на службі загального добробуту.
Indeed, one of the aim, aims of the Institute, uh, developed by found, the founders, Sri Raghavan and Nandini Iyer, uh, is to investigate the imaginative use of spiritual, mental, and material resources of the globe in the service of universal welfare.
Нинішню ситуацію покійний Шрі Рагхаван Айєр охарактеризував як деструктуризацію зовнішню у соціальних структурах та внутрішню стосовно нашої свідомості та ідей у їхньому зв'язку з формами.
Uh, you can find us on world culture dot org.
Ця деструктуризація якісно посилює наше відчуття невизначеності та вказує на нові способи мислення та дій в нашу перехідну епоху, у серце самотрансценденції.
Title of my talk today is Toward Individual and Societal Spiritual Uplift in the Aquarian Age. The late Raghavan Iyer characterized our situation as destructuring, outwardly in social structures and inwardly relative to our consciousness and ideation in relation to forms.
У ментальності двадцятого століття, як зазначав професор Роберт Біллер, чоловіки та жінки приходять і йдуть, але організації та державні відносини залишаються.
Destructuring qualitatively lifts our experience of uncertainty and points to new modalities of thinking and doing in our transition era
У цю перехідну епоху організації і навіть держави та імперії
into the Art of self-transcendence and into the reclaiming of the spiritual in society.
можуть з'являтися та зникати, але люди залишаються. Ми віримо, що, вдосконалюючи організації та суспільну співпрацю в рамках законів, ми зможемо побудувати партнерство
In twentieth century mentality, Professor Robert Biller said that men and women go and come and go, but organization and states remain.
між урядом та громадянським суспільством для досягнення спільних цінностей.
Now this is reversed, seemingly. In this transitional era, organizations and even states and empires may come and go, but people persist.
Проте, які б, е, якими б конструктивними не були такі дії, їх недостатньо.
We have believed that if we refine organizations and social cooperation under laws, we can construct governmental civil society partnerships to pursue shared beneficent values.
Система законів і конституцій потребує також системи любові. Частина людства продовжує відчувати захоплення та залежність від низькопробних цінностей та поведінки,
But however constructive such activities are, a system of law also needs a system of love.
послаблюючи самостійно обрані моральні обмеження. У наш час ми можемо спостерігати, як руйнується довіра до інституцій, оскільки міжконфесійне насильство та індивідуальні почуття відокремленості і самотності охоплюють багато аспектів суспільного життя.
Portions of humanity continue to have a fascination and addiction with low-life values and behavior, lessening self-chosen moral constraints and restraints. In our time, we may see trust in institutions eroding as sectarian violence and individual feelings of separateness and loneliness envelop many aspects of our societies.
Особливо руйнівним є наше жахливе зловживання наданими Богом здібностями до створення образів, що може легко залучити наших дітей до нездорових уявлень
Especially destructive is our terrible abuse of our God-given image-making faculties, which can easily involve children in unwholesome imaginations,
та поляризованих упереджень щодо іншого, як короткого шляху до фальшивої зовнішньої особистості чи ідентичності.
violent images, and polarized preconceptions of the other,
Ми маємо зіпсовану свідомість, відсутність
the other being a shortcut to a false outer persona and identity.
карми, обов'язку, підтримки мінімальної універсальної любові та моралі
In short, we have a corruption of consciousness.
притягує руйнівні кармічні сили.
Absence of dharma, duty, upholding minimal universal love and morality,
Ми відчуваємо, що все летить шкереберть. У цьому вихрі або вихровому середовищі швидких змін
attracts destructive karmic forces.
людина відкинута назад на саму себе.
We feel everything is flying apart. Within this vortex or vertical, vertical environment of rapid change, the individual is thrown back on himself.
Якщо ми перебуваємо в циклі деструктуризації, низхідний кармічний вихор всередині та навколо нас або всмоктуватиме нашу увагу і концентрацію,
If we are in a cycle of destructuring, the downward karmic vortex within and around us will either suck our attention and concentration in, or will impel us to seek the spiritual as both a transcend-, transcendent and embodied force in our lives and society.
або спонукатиме нас шукати духовне як трансцендентну і втілену силу в нашому житті і суспільстві. Наші страждання створюють можливості для усвідомленої відчуженості.
Our suffering Creates opportunities for informed detachment.
Таким чином, нам радять не надто ототожнюватися з нашими, з нашим вихровим середовищем,
Thus, we are advised not to over-identify with our vortical environment, but use it to sift the best elements as seeds for a better good for the future.
а використовувати його для відбору найкращих елементів як насіння для кращого блага.
In other words, we should not over-attach ourselves or over-formulate what we think we know based on vortical impermanence.
Іншими словами, нам не слід надмірно прив'язуватися або надмірно формулювати те, що, як нам здається, ми знаємо, ґрунтуючись на мінливості, виключно на зовнішніх образах
And this is based many times on external images, emotional likes and dislikes, and even many facts.
або емоційних симпатіях і антипатіях. Нам радять не опредметнювати і не фіналізувати наші
Instead, we are advised not to reify or finalize our conclusions in the sensual terrestrial world of objects,
висновки в чуттєвому, земному світі об'єктів або лише на психічному плані свідомості,
or only on the lunar psychic plane of consciousness, but hit the pause button and look in to our consciousness and images in the light of the solar and invisible central spiritual sun.
але натиснути на кнопку «Пауза» і подивитися на них у світлі центрального духовного сонця. Таким чином, ми можемо усвідомити у своїй свідомості певний ступінь відсторонення
Thus, we can realize in our consciousness some degree of attachment, detachment or critical distance, and begin to consciously pursue spiritual discernment and insight,
або критичної дистанції та почати свідомо прагнути духовного розпізнання та проникливості,
sifting the everlasting from the fleeting, the excess from the essential, separating the wheat from the chaff with the right attitude and spiritual knowledge.
відокремлюючи вічне від швидкоплинного, зайве від необхідного, відокремлюючи зерно від полови за допомогою правильного ставлення і правильних ідей.
In other words, we must strive for self-transcendence.
Іншими словами, ми повинні прагнути до самотрансцендентності.
We must allow the ineffable and deepest feelings in us to not only inform our consciousness, slowly and silently purify our minds.
Ми повинні дозволити невимовним і найглибшим почуттям не лише наповнювати нашу свідомість,
The mystic philosopher Helena Petrovna Blavatsky, a hundred thirty-five years ago, penned an article called The New Cycle.
але й повільно та тихо очищати наш розум.
This cycle, among many, heralded the Aquarian Age and warned humanity that it must elevate its mind and heart, its intuition guiding reason,
Філософ-містик Олена Блаватська сто тридцять п'ять років тому написала статтю під назвою «Новий цикл». Цей цикл серед багатьох інших сповістив про настання ери Водолія
recognizing or recognizing our heart space to guide our minds toward higher desires for lifelong learning and service to others.
і попередив людство про те, що воно повинно піднести свій розум і серце. При цьому інтуїція має керувати розумом,
It is recommended we form nuclei of universal brotherhood that we may aid as a focusing lens for both visible and the great invisible being, for sending thought currents of benevolence around the globe to our brothers and sisters expressing a higher solidarity.
а усвідомлення простору серця має спрямувати наш розум до вищих прагнень, до безперервного навчання впродовж усього життя. Формування ядра Вселенського братерства допомогло б стати фокусною лінзою для спорідненості як видимих, так і великих невидимих істот для надсилання потоків думок,
Philo Judea said, quote, the air is full of souls. Else many souls, if they are not attentive to this shift in cycles, may be washed ashore if they cannot navigate the waters of wisdom released in eighteen seventy-five and nineteen seventy-five revisions, along with the Aquarian Age.
доброзичливості по всьому світу, нашим братам і сестрам висловлюючи солідарність. Філон Юдейський сказав: повітря сповнене душ, інакше багато душ буде викинуто на берег,
Now, some say we are at an inflection point, a moment of moral choice.
якщо вони не зможуть орієнтуватися у водах мудрості, вивільнених в циклах тисяча вісімсот сімдесят п'ятого і тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого років відповідно до ери Водолія.
In the Bhagavad Gita, Arjuna, symbolizing man, can choose either a divine charioteer, Krishna, or great armies to fight his cousins.
Зараз дехто каже, що ми перебуваємо на переломному етапі, в моменті морального вибору.
I recall being in an auditorium with the Dalai Lama and his small coterie, thinking of the Chinese regime with their large, great army.
Бхагавад-гіті Арджуна, людина, може обрати або божественного коліснічого Крішну, або великі армії,
Jesus asked, whom do you choose this day?
щоб воювати зі своїми двоюрідними братами.
And further, what does it mean to choose Krishna or the Supreme Spirit?
Я пам'ятаю, як був в аудиторії з Далай-ламою і його невеликою свитою, думаючи про китайський режим з його великими арміями.
One possible meaning is to become a radical revolutionary in self-awareness. One must be willing to rethink all orbits, one's inner orbits, ideas, and pull out the roots of those that do not serve one and all of humanity.
Ісус запитує, кого ти обираєш сьогодні? Або що означає обрати Крішну чи Верховного Духа? Одне з можливих значень – стати радикальним революціонером у самосвідомості.
In the Aquarian Age, we are entering the era of true self-governance and a more truly self-conscious choosing of ideas and actions to become fit to help humanity.
Потрібно бути готовим переосмислити всі орбіти, свої внутрішні орбіти, ідеї і вирвати з корінням ті, від яких слід відмовитися, ті, які не служать кожному і всьому людству.
Engaging the meaning of universal ideas in spiritual, mystical, religious, and emerging traditions in, of the sciences and the arts are a banquet and storehouse of wisdom for acting on behalf of each and all.
В епоху Водолія ми вступаємо в еру справжнього самоврядування і більш усвідомленого вибору ідей і дій, щоб стати
Universal compassion, universal justice for the whole human family and the whole of nature.
придатними для, для допомоги людству.
We are told the first step in this pilgrimage of the soul is to be clean of heart.
Залучення змісту універсальних ідей до духовних, містичних, релігійних і нових традицій науки і мистецтва є бенкетом і джерелом мудрості для дій від імені всіх і кожного, універсального співчуття, універсальної справедливості для всієї людської сім'ї і всієї природи.
Thus, a continual engagement and alignment of mind and heart. This is a key characteristic of the Aquarian man or woman. Blaise Pascal writes, quote, the heart has its reasons that reason knows nothing of. The Heart is a metaphor for the universal.
Перший крок у цьому паломництві душі – бути чистим серцем.
With clean heart, one can focus the mind on wholesome abstract ideas.
Отже, постійно взаємодіяти та узгоджувати розум і серце.
Universal ideas inherently have unlimited dimensions, interpretations, and applications for one's imaginative use.
Це ключова характеристика чоловіка чи жінки ери Водолія. Блез Паскаль писав: «Серце має свої причини, про які розум нічого не знає».
With spiritual knowledge gained from testing universal principles in practice, one can begin to develop an intelligent heart and a compassionate mind.
Серце – це метафора універсального. Чистим серцем людина може зосередити розум на благотворних абстрактних ідеях.
One may also develop a soulful resignation
Універсальні ідеї за своєю сутністю мають необмежені виміри інтерпретації та застосування для творчого використання.
by working with karmic limitations, requiring higher patience, resolve, persistence, and faith. Faith in the law and faith in the spiritual unity of all.
Духовними знаннями, отриманими в результаті перевірки універсальних принципів, людина починає розвивати розумне серце і співчутливий розум.
Placing hope in forms, thus, is problematic in an era of restructuring. Uh, we are asked instead to place
Можна також розвинути душевну смиренність, працюючи з кармічними обмеженнями,
our mind and our aspirations in the Supreme Spirit.
що потребує більшого терпіння, рішучості та віри в закон.
Thus, we may undergo the conscious suffering on behalf of all.
Свідоме страждання в ім'я всіх вивільняє хімічний духовний еліксир, якщо людина має чисте серце.
And we are told that releases an alchemical spiritual elixir if one meets the conditions and has a clean heart.
Мартін Лютер Кінг-молодший писав:
Martin Luther King Junior wrote, "The moral arc of the universe might be long, but it bends toward justice."
«Моральна дуга Всесвіту може бути довгою, але вона схиляється до справедливості».
Thus, in some of the first step from the Voice of the Silence publication, for mind is like a mirror.
З голосу безмовності.
It gathers dust while it reflects.
Бо розум подібний
Sorry about that.
до дзеркала.
It gathers dust, but a mind is like a mirror.
Він збирає пил,
It gathers dust while it reflects.
і поки він відображає, йому потрібен ніжний вітерець мудрості душі, щоб змахнути пил наших ілюзій.
It needs the gentle breezes of soul wisdom to brush away the dust of our illusions. Seek, O beginner, thy mind and soul.
Прагне о початківцю поєднати свій розум і душу.
Thus, with clean heart and humility, Krishna tells us to question, to have strenuous search, to study and serve, asking, who am I?
Потім з чистим серцем і смиренням Крішна каже нам ставити запитання, наполегливо шукати, вивчати і служити, запитуючи, хто я, хто є я, чому ми тут?
Who is the I? Why are we here? In the Aquarian Age, spirituality starts with the realization that we are Beings.
В епоху Водолія духовність починається з усвідомлення того, що ми є духовними істотами.
We are simply packaging from the neck down. From the Rig Veda we read, quote, "One God sits hidden in every creature, pervading the inmost self of all beings, the watcher over all acts, abiding in all things, the witness, the absolute, the attributeless, and free."
Ми просто упаковуємо себе від шиї до ног. Ми читаємо з Ріг Веди. Єдиний Бог перебуває прихований у кожному створінні, пронизуючи найпотаємнішу сутність усіх істот,
Quote, "All life has a spark of the divine within, and it is our natural duty to light this inner spark, the eros of self-awareness in ourselves, while attempting to draw out the light of higher awareness of wisdom and compassion in others.
спостерігач за всіма діями, перебуваючи в усьому, свідок, серця, абсолютний, безпричинний і вільний. Все живе має іскру божественного в собі, і наш обов'язок – запалити внутрішню іскру самоусвідомлення в собі,
We can become more self-determining when we come from within without, from our best spiritual intimation.
намагаючись витягнути світло вищого усвідомлення мудрості та співчуття в інших.
We can elevate our thoughts toward eros, or the love of abstract ideals and spiritual principles, while applying and self-correcting in a non-compulsive way to daily life.
Ми можемо бути більш самовизначеними, коли ми йдемо зсередини зовні від наших духовних натяків.
The faults in others are also in us. The social cooperation and voluntary extending of ourselves to the dispossessed with a proper motive can relieve their karmic burden.
Ми можемо піднести наші думки до еросу або любові, до абстрактних ідеалів і духовних принципів, застосовуючи і самокоректуючи їх у повсякденному житті в ненав'язливий спосіб.
In the Aquarian Age, uncovering harmonies in the greater realm of karmic limitations requires the Stoic-like wisdom to know when and what you can change and what you cannot.
Недоліки інших – це також і наші недоліки. Тому соціальна співпраця і добровільне простягання себе знедоленим з належним мотивом для полегшення їхнього кармічного тягаря є дуже важливим.
We thus confront a central challenge. We can adopt the mental posture of Krishna in the Bhagavad Gita, who says, I am in this world, but not of it.
В епоху Водолія виявлення гармонії у великій сфері кармічних обмежень вимагає стоїчної мудрості, щоб знати, коли і що ви можете змінити, а що ні.
And we find the statement from Saint John seventeen sixteen, we are in this world, but not of this world. Thus, the road to self-transcendence out of the terrestrial world is a way of life and a divine discipline. Self-chosen meditation, such as Patanjali's Raja Yoga, allows us to be self-aware of the modifications of the mind and leads to a calming of the mind.
Ми можемо протистояти головному виклику. Ми можемо прийняти ментальну позицію Крішни з Бхагавад-гіти, який каже: «Я в цьому світі, але не від нього».
It is only through a calm mind that the inner light of intuition and conscience can emerge in progressive awakening.
І ми знаходимо твердження у святого Іоанна сімнадцять шістнадцять.
We can begin by meditating on meditation. We can adore and yearn to assimilate and practice the qualities of a self-governed sage, such as found in chapter two of the Bhagavad Gita, or the Buddha and the Great Brotherhood of Bodhisattvas, or angelic or Hierarchy.
Ми у цьому світі, але не від світу цього. Таким чином, шлях до самотрансценденції поза земним світом – це спосіб життя і дисципліна. Самостійно обрана медитація, така як Раджа-йога Патанджалі,
They are our elder brothers, setting a footprint or signpost that are latent in us in immortal souls,
дозволяє нам усвідомлювати зміни розуму та призводить до, спок... до заспокоєння розуму.
which allow us to begin our own self-defined path.
Тільки завдяки спокійному розуму внутрішнє світло інтуїції та совісті
The more we practice, the more real the idea. Thus, we can mentally prostrate before the spiritual benefactors of mankind, subtly purifying our mind and establishing good motive.
може виникнути в поступових пробудженнях. Ми можемо почати з медитації над медитацією. Ми можемо обожнювати і прагнути, засвоїти і практикувати якості самоврядного мудреця, такі як у другому розділі Бхагавад-гіти або Будди і братства Бодхісаттв, або ангельської чи небесної ієрархії.
Thus, being Aquarian implies a mental detached flexibility in moving between planes of consciousness, being in the world, but not of it. If we are not of the world, we see ourselves, or can see ourselves, as simply important temporary trustees in it for the good of future generations and the uplift of all of nature.
Вони є нашими старшими братами, які залишають слід або вказівники,
What would becoming a trustee in the age of Aquarius, where compassionate sacrifice and elevated thinking draw a larger, drawing a larger circle could entail?
щоб ми могли почати наш власний шлях, розроблений нами самими. Чим більше ми практикуємо, тим реальнішим стає ідеал. Таким чином, ми можемо подумки схилятися перед духовними благодійниками людства на початку і після, тонко очищаючи свій розум і встановлюючи добрий мотив.
What would enhance universal brotherhood and ameliorate our neighbors' suffering? To conclude, I will summarize some points from Raghavan Iyer's pamphlet, The Gandhian Trusteeship, Theory and Practice, Concord Grove Press, Santa Barbara.
Таким чином, бути людиною в епоху Водолія
First, we can become trustees of our mind and transmitters of true ideas.
передбачає ментальну відсторонену гнучкість свідомості, бути у світі, але не від нього.
In a new heart space, we have a storehouse of sacred symbols, sacraments that draw us into the sacred center of individual lives.
Якщо ми не належимо до світу, ми можемо розглядати себе просто як важливих, тимчасових його опікунів заради блага майбутніх поколінь.
We can look in to them to awaken and imbue them with a regenerated meaning, strengthening the love and search for wisdom in each tradition that we might have.
Що означає бути опікуном в епоху Водолія, де співчутлива жертовність і піднесене мислення притягують до себе все ширше коло людей?
And in part, being aided by understanding many traditions that point to the same aim.
Що могло б зміцнити всесвітнє братерство і полегшити страждання нашого ближнього?
Certainly the Golden Rule is one example. And in science, where ethological dogmatism could loosen and testable criteria can include many levels of conscious perception, with the use of analogy and correspondence coming from above Below, one can illuminate
На завершення короткий підсумок брошури Рагхавана Айєра «Гандіанське опікунство. Теорія та практика», видавництво Concord Grove Press, Санта-Барбара. По-перше, ми можемо стати опікунами свого розуму і передавачами істинних ідей.
noumenal aspects of science, poetry, and the arts, and draw out
У новому серцевому просторі ми маємо скарбницю священних символів, таїнств, які приваблюють нас у священний центр індивідуального життя.
expansive wisdom that can be shared with all. Max Planck, for example, spoke of a particle of an atom vibrating that holds the atoms together, and that points to a force behind and within it, with the existence of a conscious and intelligent mind.
Ми можемо вдивлятися в них, щоб пробудити і наповнити їх відродженими смислами, зміцнюючи любов і пошук мудрості кожній традиції через багато традицій.
Watching the tonality and kindness of our speech and our meter of sound and silence is critical for uplifting all of nature's spiritual life atoms.
І в науці, коли методологічний догматизм розхитується і перевіряються критерії, що включають багато рівнів свідомого сприйняття, з аналогією відповідністю зверху, знизу висвітлюють науку, поезію і мистецтво.
Two, property. What does it mean to be a trustee of property? Property is something that no one really owns, as we all die.
Макс Планк, наприклад, говорив про частинку атома,
Uh, traditional and indigenous people know this well. A conscious reciprocity rather than material acquisition makes us aware that we are temporary trustees of nature's bounty.
що вібрує, яка утримує атом атоми разом, вказує на силу позаду і всередині, з існуванням свідомого і розумного уму.
We can move to varying degrees then, even today's legal environment of co-housing, collectives, and eco-villages, and try to avoid the excesses of market capitalist relationships.
Спостереження за тональністю і добротою нашої мови, за мірою звуку і тиші є критично важливим для піднесення своїх духовних життєвих атомів природи.
The use of time. Three, rather than use leisure time on entertainment, social media consumption, or other distractions like not turning off cell phones, <laughs> one can help children by setting flexible but firm boundaries on the use of media, which can be adapted to their development.
Друге – власність. Власність – це те, чим ніхто не володіє, як знають традиції корінні народи. Свідома взаємність, а не матеріальне придбання, дає нам усвідомлення того, що ми є тимчасовими опікунами природних щедрот.
One can also consciously select private time, communal time, economic work time, and family time in proportion to the needs of one's life phases.
Ми можемо переходити до різних ступенів спільного проживання, колективів та екопоселень на законних підставах. Третє – час. Замість того, щоб витрачати вільний час на розваги, користуватися соціальними мережами чи інші відволікаючі фактори, можна допомогти дітям, встановивши гнучкі, але тверді межі.
Time can be shifted from pursuit of material acquisition to lifelong learning and intelligent and imaginative uses of space, time, and energy. And we can share our time with others and make more time for them.
Ми повинні приділяти більше уваги нашим дітям. Можна свідомо розподіляти особистий час, спільний час, час на економічну роботу та сімейний час, пропорційно до потреб на різних життєвих етапах.
Four, skills. Like a symphony orchestra, one can learn to be a trustee of their range and repertoire of skills. We know that we sacrifice to master certain skills, first for our own abilities, but then also we do join orchestras or collectives uh, to share and blend, integrate with the common good of the whole.
Використання часу може бути зміщено від гонитви за матеріальними благами до навчання впродовж життя. та розумного творчого використання простору, часу
We can use our skills to help others in an open-ended reciprocity.
та енергії. Четверте – навички. Подібно до симфонічного оркестру, ми можемо навчитися жертвувати, щоб удосконалювати свої навички для загального блага або цілого.
And five, money. Money, it is said in this article on trusteeship by Raghavan Iyer, is like electricity.
Ми можемо використовувати наші навички, щоб допомагати іншим у відкритті взаємності.
It must be used consciously and wisely to add to the good and to make good connection.
Гроші.
It is a basis of the circulatory economy that feeds and houses all.
Гроші – це як електрика. Їх треба використовувати свідомо і мудро, щоб примножувати добро.
Thus, money should be regulated yet in motion, but making sure we have proper circuit breakers.
Це основа циркуляційної економіки, яка всіх годує і дає притулок. Тому рух грошей повинен регулюватися за допомогою автоматичних вимикачів.
So we use our money wisely and actually do less harm and more good as to how we spend it.
Таким чином, у світі руйнування в епоху Водолія ми могли б підняти нашу мудрість співчуття, щоб допомогти іншим через свідому відмову від надмірності
Thus, in summary, in our world of destructuring in the Aquarian age, we could elevate our wisdom and compassion to help others through the idea of trusteeship.
і відпускання ідей і практик, які не є необхідними,
We can consciously renunciate our excess, let go of ideas and practices which are not necessary, and always lay good archetypes or modalities for the future, which in fact is us.
завжди закладаючи добрі архетипи для майбутнього, яке є нами. Таким чином, з легким дотиком ми можемо бути у світі, але не з нього. Тобто навички, використання часу, використання грошей,
Thus, with a light touch, we can be in the world, but not of it.
використання енергії і таке інше.
Thank you so much and have a wonderful conference.
Дякую вам за увагу.